Звертаємо, як завжди, найбільшу увагу на Миросю Ульяніну, яка зараз вам зібрала інформацію щодо культурних подій в Україні. Дивіться рубрику «АФІША».
Уявіть собі, 1975 рік. Лос-Анджелес, суботній вечір, і тут на балкон шикарного ресторану вибігає напіводягнений Роберт Плант і вигукує: «Я золотокудрий бог». Така його поведінка була звична, і його часто звинувачували в нарцисизмі і створення ідолу рок-божества. Проте його фанатів це не лякало, вони його любили і навіть придумали спеціальний термін такій поведінці – плантизм, звісно, від його прізвища Плант. Власне, йому нині 62 роки, і сьогодні він буде виступати у Канаді. До речі, тепер нарцисизму і не залишилося, він тепер кавалер ордену Британської імперії. Уже дев'ятий рік поспіль Американський інститут кіно проводить фестиваль фільмів SilverDocs. У конкурсній програмі лише документальні стрічки. І цього року дуже хороші шанси на перемогу має стрічка «Життя довжиною в один день». Її автори Тоні та Рідлі Скотт попросили звичайних людей зафільмувати один день зі свого життя, а власне 24 липня 2010 року. Як результат, вони отримали 5 тисяч годин відео зі 192 країн світу. Я навіть боюсь подумати, скільки часу вони витратили, щоб подивитися цей весь матеріал. Але результат маємо уже на сьогодні. 90-хвилинна стрічка, яку можна подивитися на фестивалі. До фестивалю «Країна мрій» залишилося буквально 4 дні. Тому якщо ви зараз у Києві, то обов'язково завітайте у дворик музею Гончара, бо саме там зараз триває підготовка до цього найбільшого етнофестивалю. Якщо прийдете вчасно, тобто на 11 годину, то зможете послухати гагаузьку поезію мовою оригіналу, вас нагодують літературною юшкою, яку перед цим приготують брати Капранови, а також зможете поспілкуватися з Олегом Скрипкою.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки задирай, як падають давити ячменями.